Мене звати отець Олександр Богомаз, мені повних тридцять чотири роки. А мене офіційно таким терміном видворили. Оголосили мені видворення, прочитали мені вирок, вивезли мене на крайній блокпост. Велика Божа ласка, що мене за один день, я вже ввечері був в Запоріжжі. Брянські отці вже, отці вже, здається, три тижні або чотири, четвертий тиждень вже сидять десь там, їх катують і про них нічого не чути. І зверху, так би, по, по цьому селі, селі так вниз спускався е, якийсь наш воїн, якийсь вояка, ну, не знаю, побачив по формі, що це наш. І е, я почав йому кричати. Ну, мені ж треба, мені ж хотілося, щоб мене хтось підвіз, там, вивіз. Я не хотів пішки до Запоріжжя ще сорок кілометрів там йти, чи, чи тридцять п'ять, десь сорок. І він е, обернувся до мене, потім він до мене придивляється і кричить: «Отець Сашко!» Я був у відчаї сильному. І я казав тоді так: Господи, тільки не давай мені таку штуку, цю анестезію, що я заспокоївся і нічого не змінилося. Не треба мені анестезія. Зміни все. Було таке. Ну, але я зроз... я, я би не ці дев'ять місяців, зато дев'ять місяців треба мамі носити свою дитинку. Чомусь я саме дев'ять місяців там був, я не знаю чому. Що нас там могло об'єднати? Хто нам міг там дати мир? Хто нам... Ми втіху знаходили на молитві, ми мир знаходили на молитві, ми радість знаходили на молитві і спілкування один з одним. Я так полюбив готуватися до проповіді. Я раніше готувався до проповіді, але для, завжди для мене це було, ну це мені треба готуватися. Mm. То я тепер міг п'ять годин сидіти готуватися до проповіді. Я занурювався так в слово, і я, знаєте, за що би я журився? Що я не можу людям висказати все те, що я прожив в слові. І ще, знаєте, я дуже молився за що? Щоб люди, які понадіялися на Бога, не осоромилися. Я так завжди молився: Господи, ну ми, які так на Тебе надіємося, не допусти, щоб ми осоромилися. Покажи на нас свою славу. Ви знаєте, що я думаю, що дивлячись збоку на наші парафії, ті, які там є, а вони всі між собою такі дружні теж, і ті парафії, то можна було спокійно сказати: дивіться, як вони один од-, як вони любляться, як казали про перших християн. Я кажу: Боже, наверни його, я тебе прошу. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, наверни його, торкнись його. Їду я через тиждень, я вже забув, що я молився, дивлюсь, він знову стоїть, думаю, о, ну я вже не можу. Знову він іде до мене, підходить і каже: Слушай, тут поступило предложение тебя больше не кошмарить. Я йому кажу: дякую. Але в цьому всьому були, зустрічалися й гарні люди, тому що було таке, що коли мене принижували, завжди знаходився такий мій ангел, який мене, за мене заступався і мене відпускав. Кожного разу. Мені погрожували вікна вибити, мені погрожували колеса попрострелювати, багато всього різного було. Але завжди хтось приходив і казав: так, відпустіть його. А в нас там такий є навіс, я під навісом в відчаю такому сидів і молився. Біля мене прийшов, бо ми в обід завжди бездомних годували, біля мене сів один бездомний, і в нього з носа капає вода, він весь мокрий. Я, я сиджу так, молюся вервичку, на нього дивлюся. Кажу: ви маєте де ночувати? Ні. От ба- Я такий, а, Боже, ну ти даєш. Ну, коротше, я його забрав. І з того моменту він по, по, по четвер, ну і зараз він там живе, його зараз переселили в інше місце, але він з нами. Я не збирався їхати. Ну, мені взагалі, мені думки не... Чи я був втомлений, я був втомлений, але мені думки не приходило, що я маю поїхати. Я, я розумів, що є дуже багато людей, є і по селах, є і наші місцеві з Мелітополя. Нам треба було пройти цей шлях. Я, я думав, так, ми це проживемо. Зараз, коли я тут, а вони там, ну це такий мій біль найбільший, що я не можу далі з ними там йти цей шлях. Я часто людям говорив, що в темряві людина шукає світло. Але Ісус каже, що ти світло.